Двічі за наше життя ми бачили, як США, всупереч їхньому бажанню і традиціям, всупереч убивчим аргументам були втягнуті нездоланними силами в ці війни, щоб гарантувати перемогу добра над злом, але тільки після періоду колосальної бійні і руйнувань. Це слова Нобелівського лауреата з літератури, прем'єр-міністра воюючої Великої Британії сера Вінстона Черчилля, які він промовив у березні 1946 року. Вони увійшли в історію не тільки як фултонська промова, але й ознаменували початок холодної війни та поділ Європи. Ця історична промова, проголошена на середньому заході США в серці американської глибинки, була багатою не тільки на високохудожній опис сучасного і майбутнього світу післявоєнної Європи і Америки, яким воно бачилось з 1946 року. Сер Черчилль визнавав як заслуги СРСР у перемозі над Гітлером, розумів занепокоєність Сталіна захистом західних кордонів, так і вважав недопустимим подальші тоталітарні практики в Європі і поширення комуністичної ідеї по всьому світу. Фактично, він попереджав Сталіна про готовність Британії разом із США відстоювати інтереси демократії і миру, і вже тоді не вірив у спроможність новоствореної ООН запобігти новим війнам. Але питання: навіщо президенту США була потрібна така промова від політика, що півроку тому програв вибори, у містечку на півдороги між Сент-Луісом і Канзас-Сіті, з населенням, яке навіть сьогодні складає 12,5 тисяч мешканців? 33-й президент США Гаррі Трумен був абсолютним невдахою бізнесменом, але мав неабиякі політичні таланти, зокрема, використовувати ситуацію, що склалась, на власну політичну користь. Гаррі Трумен прийшов у політику випадково. Після того, як у 1934 році його крамниця чоловічого одягу збанкрутувала, він вирішив податись до Сенату і вже менш ніж за 10 років був номінований Демократичною партією на посаду віцепрезидента, аби скласти компанію Франкліну Рузвельту у його четвертій і останній каденції. Незважаючи на обійману посаду, його політичної ваги і авторитету було недостатньо, аби самотужки протистояти у глобальній політиці Сталіну. Вінстон Черчилль, визнаний лідер Другої світової, залишався впливовою фігурою, незважаючи на поразку на виборах 1945-го. Англієць вважав союз Британії та США основою післявоєнного світу і попереджав про експансію СРСР, проти якого виступав ще з 1917 року.
Його виступ у Фултоні, штат Міссурі, організований на запрошення президента Трумена, відображав погляди США. Виступ в університеті Вестмінстра в рідному штаті Трумена, якого не тільки тут, а й по всій країні називали капелюшником через його бізнесове минуле, підкреслював стратегічну значущість цієї промови, яка дала старт початку холодної війни. Втім, попередження Черчилля у Кремлі не почули, або ж воно не спрацювало. Тому рівно через рік, у березні 1947-го, вже сам президент США Трумен мав виступити з традиційним щорічним посланням до Конгресу. Тепер план подальших взаємин між західними демократіями і східноєвропейською тоталітарною тиранією вже містив не тільки ціннісні характеристики і моральні оцінки, але й цілком предметні цифри і їх призначення. За рік, що відділяє фултонську промову Черчилля від проголошення доктрини Трумена, у Східній Європі сталося багато знакових подій, які дуже красномовно вказували на те, що Сталін не збирається дотримуватись угод щодо Східної Європи, підписаних у Ялті у 1945 році. У Чехословаччині уряд очолила комуністична партія, пройшла націоналізація підприємств і земельна реформа. А у Польщі було сфальсифіковано вибори, на яких владу захопили прокремлівські сили на чолі з Польською об'єднаною робочою партією. Незабаром після проголошення доктрини Трумана було розроблено план відродження Європи, який отримав ім'я розробника, державного секретаря США Джорджа Маршалла. Не в останню чергу він мав здолати повоєнні злидні, що мало на меті зупинити ефективне поширення комуністичної пропаганди. Президент Гаррі Трумен у зверненні до Конгресу заявив, що США допомагатимуть країнам, яким загрожує комунізм. Насамперед Греції, де уряд вів війну з комуністичними партизанами, та Туреччині, яка перебувала під тиском СРСР, який вимагав спільного контролю над протоками Босфор і Дарданели. США виділили обом країнам 400 мільйонів доларів на підтримку. Це стало початком політики стримування СРСР, що призвела до холодної війни і створення у 1949 році НАТО – військового союзу Заходу проти СРСР. Сьогодні, говорячи про відсутність на світовій політичній арені яскравих і водночас відповідальних політиків, здатних перетягувати на бік світла і добра як лідерів країн, так і пересічних громадян, неодмінно згадують Вінстона Черчилля. Його формулювання, опис ситуації і бачення її розвитку були влучними і безкомпромісними 80 років тому. Такими вони залишаються і сьогодні.